Слава Господу! Знаєте, кожен раз, коли виходжу сюди, і кожен раз є переживання, і хвилювання, і, знаєте, серце в грудях бахкотить. І я думаю, може, у братів, які вже довго проповідують, може, в них є рецепт від цього. Але в мене постійно таке відчуття, знаєте, що якби якогось маленького генератора переробити до серця, я би, певне, освітлював будинок молитви. Так що моліться, хай Бог благословить і забере всяке переживання, і щоб я міг передати те, що Він дає. Те, що Він дає, брати і сестри. Не від себе, але щоб то було Боже. Я буду читати перше місце Слова Божого, це буде книга притчі, мудрий Соломон. Він написав такі чудові слова для нашого життя, для людей, брати і сестри, щоб ми навчалися від них і насищалися. Читаю, це буде 4 розділ. Візьмемо ж з 24-го віршика і до кінця розділу. «Відкинь від себе лукавство вуст і віддали далеко від себе неправедність губ. Хай твої очі дивляться прямо, а повіки хай погоджуються з правдою. Прокладай прямі стежки для своїх ніг, випростуй твої дороги, не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, забери свою ногу з дороги зла». До цього місця. Простенькі слова, мудрі слова. Ми бачимо, що Соломон, він говорить і каже, що кожен чоловік, він має відкинути від себе лукавство вуст і віддалити від себе далеко, каже, неправедність губ. Тобто, щоб наші вуста, наше слово, воно було в правді, воно було в істині, і в ньому не було ніякого лукавства, і не було ніякої неправди. Щоб ми пильнували за своїми вустами, коли буває, знаєте, завжди і часто виходить в житті тяжко це зробити. Тяжко це зробити, і інколи нам здається, що ми, можливо, говоримо правду, але воно не так є. Не так є. І буває, що і дороги нам інколи здаються прямими, але вони не є таковими. І далі каже, хай ваші очі дивляться прямо, а повіки хай погоджуються з правдою. Я сьогодні хотів би говорити про дорогу. Дорогу християнина, наскільки дав мені це розуміння Бог, я хотів би сьогодні поділитися цим. І він каже, бачите, каже, хай прокладай прямі стежки для своїх ніг і випростовуй свої дороги. Ми знаємо, де було подібний заклик, пам'ятаєте, Іоанн Хреститель свого часу, він казав, голос того, хто кличе в пустині, приготуй дорогу Господу, вирівняй, що свої стежки. Вирівняй свої стежки для нього. Ми знаємо, що Іван, він хрестив в покаяння.
Вирівняй свої стежки, прийди до Господа, принеси весь свій гріх, свій біль, все, що в тебе є в житті, принеси до Господа. І вирівняй свою дорогу. Вирівняй ту дорогу, на яку поставив тебе Господь. Знаєте, народ Ізраїля, він нуждався в цьому, і народ біг туди, до Йордану. До Йордану, а Іван закликав, тут Соломон каже, щоб ми прокладали прямі стежки в своєму житті. І далі каже, не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, забери свою ногу з дороги зла. Бог нам дає свою дорогу. Він поставив нас, ми прийшли в покаянні до Нього, ми прийняли Його в своє життя, і Бог поставив нас на свою дорогу, що ми слідували. А вона є прямою. Вона не є хвилястою, вона є прямою. І ми бачимо, що Слово Боже каже, щоб ми не збочували ні вправо, ні вліво. Тому що то є небезпечно. Соломон, він дає свою пораду. І він каже, щоб ми, каже, не відхилялися від цієї прямої дороги. Я читаю ще місце Слова Божого, це буде Матвія, 7 розділ, дуже відоме місце, з 13 віршика і нижче. Слово Боже каже так: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і є багато тих, які ними ходять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Ми бачимо, що Слово Боже і Ісус, Він говорить про дві дороги. Тільки дві, не три, не чотири, не п'ять. Дві, вибір тільки двох доріг. І він каже, що є одна дорога широка, вона є розлога та дорога, каже, і каже, і ті самі ворота, вони є, каже, широкими. І Слово Боже каже, що вони ведуть до загибелі, і є багато тих, якими, що нею ідуть. Багато людей сьогодні ми бачимо, що вони йдуть по цій широкій дорозі. По цій широкій дорозі, і Слово Боже застерігає сьогодні людство, що ця дорога, вона веде до загибелі. До загибелі. І ось друга дорога і другі ворота. Каже, вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. Ми сьогодні в своєму житті можемо перевірити, на якій дорозі ми є. Чи ми є сьогодні на широкій дорозі, чи ми, можливо, ту свою вузьку дорогу собі розширюємо, правда? Буває і таке. Але Слово Боже каже, що та дорога і ті ворота, вони є дуже вузенькі. І коли ми сьогодні можемо чути, як деякі, знаєте, проповідники, вони кажуть, прийди до Христа, і тобі буде наскільки добре, ти будеш во всьому благословенний. Тебе не буде ні хвороб, ти будеш успішний в своїх дорогах, в своїх фінансах. Тебе не буде ніяких скорбот. Хіба це є правда? Правда ні?
Хіба ми сьогодні не маємо хвороб? Та є хвороби. Хіба в нас таке благополуччя повністю в фінансах, можливо, якби ми хотіли, та нема такого благополуччя. Чи, можливо, ми не маємо скорбот? Та є скорботи в нашому житті. Ми переживаємо все це. Ми проходимо все це, але це є ціна життя вічного. Ціна від життя вічного, ця вузенька дорога. Я пам'ятаю, коли ми обшивали будинок, я от тільки щойно згадав, і в мене будинок пінопластом обшивали, восьмий будинок у нас на п'ятому, і дев'ятий отак притикає. І є, знаєте, отака от десь ширина там між ними. І коли прийшла одна бригада, ми сказали, зможете там між стінами? Треба було дуже дрібненького хлопця, вони подивились, відмовились. Потім друга прийшла, відмовились, третя прийшла, подивився, є хлопчина худенький. І він, знаєте, обшиває там все пінопластом, між тими будинками, між стінами, там арматуру засверлюють. І якось дивлюся, один поверх зробили, бо ми робили зразу три поверха. І він, кажу до нього, а що то ви зупинилися? А він закачує рукави, а вони всі в крові. Це була ціна. Вузеньке. Нема розлогості, знаєте, вони собі там на стіні, а тут між стінами, а всюди цегла. І всюди дереться. Він закачує рукави, подивись, каже, на мої руки. Це була ціна роботи. Ціна того, що, знаєте, не було де розміститися. Так само подібно тут, знаєте, Слово Боже каже про цю вузеньку дорогу в нашому житті. Але на цій дорозі, хоча є вона вузенькою, хоч ці ворота є вузенькі, хіба ми самі? Хіба ми є самі в наших хворобах? Хіба ми є самі в наших скорботах? Хіба ми є самі в наших фінансах? З нами є Господь, і Він все це дарує нас, нам укріпляє нас, правда? І Він слідує за нами на цій дорозі. Він не залишив нас одних, брати і сестри, слава Господу. Це є люблячий батько. Це є люблячий батько, знаєте, я колись, як тільки почалась війна, я прочитав в якийсь волинський сайт, ліса мінували. Мінували ліса, знаєте, і дороги лісові, і писало міни, міни, і була рекомендація. Була така рекомендація тільки по дорозі, не з'їжджати на обочину і не розвертатися. Не з'їжджати на обочину і не розвертатися, тому що це небезпечно. Вузенька дорога, брати і сестри, я для себе це взяв. Я читав, знаєте, я люблю так наблюдати і брати навіть з такого життєвого, і брати для себе. На вузенькій дорозі, знаєте, сьогодні Христос так само нас застерігає від тих обочин, щоб ми не збочували ні вправо, ні вліво, тому що там небезпека, там який-то урон. Не розвертайся. Я не знаю, як на вузенькій дорозі розвернутися. Та не можна. Хіба де є якась, можливо, така, знаєте, розв'язка. Але на вузькій дорозі вона веде тільки в царство вічне. Ти не можеш розвернутися.
Ти можеш тільки слідувати прямо. І тут Ісус, Він говорить за цю вузьку дорогу. Для нашого життя, для нашого блага, брати і сестри. І Він є з нами на цій дорозі. Він є на цій дорозі, і коли нам буває тяжко, ми біжимо до Нього, звертаємося, і Ісус, Він помагає нам іти. Він помагає нам іти по цій дорозі, як би це було нелегко. І ми сьогодні раді тому, що ми маємо такого Господа, що можемо слідувати за Ним, знаєте, і слідувати в життя вічне. В життя вічне. Я буду читати так само Матвія, 11 розділ, якби подібне місце Слова Божого. Ісус говорить такі слова. Це буде 28 віршик і нижче. Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слава Господу! Таке місце Слова Божого, знаєте, Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою, і візьміть моє ярмо на себе». Знаєте, я собі так уявляю нашу життєву дорогу, наше життєве ходження, як нібито ми, знаєте, як ті тварини, які запряжені в ярмі. Вони слідують своєю дорогою, направленням своїм. Своїм направленням. І коли я казав, що на цій вузенькій дорозі Христос є з нами, ми не самі несемо, ми не самі йдемо, ми не самі, знаєте, в хворобах чи в яких-то проблемах, але з нами є Ісус. І тут я прочитав якби підтвердження цього Слово Божого, Боже говорить, каже: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене». Ярмо, знаєте, ми, якщо чуємо це слово, то воно якось сприймається, знаєте, так неохоче. Бо воно, знаєте, нарізає, можливо, правда? Я завжди, знаєте, ви замітили, я сам родом з села, я люблю такі приклади приводити, знаєте, трошки сільського життя, бо я і часто відвідую, буває і зараз, знаєте, і от я розумію, що таке є ярмо. Воно зараз нема такого по селах, але є упряж. Є упряж, де запрягають тварин, і ними працюють, ще дехто працює. І навіть в Слові Божому, в Старому Завіті ми зустрічаємо, коли Мойсей давав свій закон, він казав, щоби не орати, правда, в ярмо не запрягати, не орати ослом і волом. Тобто має бути одна порода. В Ізраїлі це було двохпарне. Двохпарне ярмо, брати і сестри, воно завжди для двох. Воно є завжди для двох. Воно не може бути для одного. І ось Ісус, Він каже: візьміть моє ярмо на себе.
І знаєте, можливо, для когось молодого християнина воно виглядає, ну як так? Ну чому так? Але ми бачимо, що Ісус, Він не лишає нас, а Він є поряд з нами. Моє ярмо візьміть на себе. І будете йти, я буду вам допомагати, я буду завжди біля вас, я буду проходити біля вас. Я вас не залишу самих. Я буду поряд з вами. І ми бачимо, коли далі читаємо, каже, навчіться від мене. Навчіться від мене. Я вам показав приклад, я вам показав, як ти. Научайтеся від мене. І знаєте, такі благородні тварини, як коні, я замітив, я мав, до речі, колись в молодості, ще був хлопцем, неодруженим, і коли я звертався до старших людей, вони мені казали, твій старший, твій мудріший, твій розумніший, твій сильніший, його в борозну. Він знає як, він знає, як пройти, а мій кінь молодший, він йде збоку. І я собі, знаєте, замічав, як цей молодий, він дивився на того старшого, як робить той старший, як він виконував свою роботу. І навіть коли він хотів в сторону, а він не може, тому що той старший йде вслід в слід, як потрібно. Ярмо Христове, яке ми взяли на себе. Ми йдемо і ми дивимося на Ісуса. Як робить Ісус, так робимо і ми. Як поступає Ісус, так поступаємо і ми. І часто буває, ми хочемо в сторону, але дивимося на Христа. Ні, не можна. Не можна в сторону. Ми маємо йти так, як іде Він, як показав Він. Ідіть слідом за мною. Зрічіться, Слово Боже каже, зрічіться самих себе. Візьміть свій хрест кожен день і йдіть слідом за мною. Слід в слід. І знаєте, коли я бачу, бувало таке молодий, якщо він хоче нібито такої мнімої свободи, він скидає все з себе і втікає. І втікає. Сьогодні, коли ми є в ярмі Ісуса Христа, ми є біля Христа. Ми є разом з Ним. Ми йдемо разом з Ним. Але часто буває, ми можемо самі це скинути, нам не подобається. Ми часто можемо сказати, що це є тяжко. Але, брати і сестри, сьогодні Ісус каже, що каже, Його ярмо, воно є легке. І тягар його є легкий, а ярмо його любе. Ярмо його любе.
Сьогодні Ісус, Він дає своє ярмо. Ярмо свободи, брати і сестри, слава Господу. Ярмо звільнення від гріха. Коли я йду разом з Ісусом Христом в Його ярмі, я є в свободі. Я є вільний від брехні, вільний від сквернословія, вільний від алкоголю, вільний від всього грязного, неправдомовства, нечистоти вуст. Я є від всього того вільний. Сьогодні, знаєте, нам, можливо, здається, що ми в яку-то свободу вирвалися. Молодь, особливо до молоді звертаюся. Коли вириваються, і вони ніби думають, що вони є вільні. Але так не буде. Тому що ми з одного ярма вскакуємо в друге ярмо, правда? В ярмо рабства. Ярмо рабства. Апостол Павло до Галатів, є місце Слова Божого таке. Слово Боже каже, 5 розділ. Христос визволив нас до свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, коли обрізуєтеся, Христос вам нічим не допоможе. Ми бачимо, що Галати, він звертається до юдеїв в Галатії, і він каже, Христос визволив нас до свободи. Ми є вільні. Ісус дав те ярмо свободи, свободи від яких-то обрядів, свободи від гріха. Але ви, каже, не впрягайтеся і стійте тій свободі, і не впрягайтеся назад в ярмо рабства. І він тут говорить, ось я, Павло, кажу вам, коли обрізаються, Христос вам нічим не допоможе. Він говорив до юдеїв, християн, які заставляли до обрізання, настановляли до обрізання назад в те ярмо, назад затягували в те ярмо. Але ми бачимо, що Павло каже, я, Павло, кажу вам, якщо ви обрізуєтеся, ви відкидаєте благодать Христову, ви відкидаєте вчення Христове. Каже, і вам, каже, Христос нічим тоді не допоможе. Це є ярмо рабства. Сьогодні Ісус, Він дає своє ярмо свободи. І коли ми йдемо разом з Ним по цій дорогі життя, і ми є разом з Христом, ми ходимо разом з Ним, то ми знаємо, що це ярмо, воно є для нас легке. Тому що Христос нас веде. Ми не виконуємо тяжчу роботу. Він робить за нас все саме тяжче. Він бачить наше життя, Він бачить наші трудності. І коли ми йдемо до Нього і кажемо, Господи, я вже не можу, в мене немає сили. Я думаю, кожен це проходив.
Ісус дає ту силу. Ісус показує через Слово Своє: подивись, подивись на моє життя. Подивись, як я проходив трудності, і проходь так само. Бог, брати і сестри, на основі Слова Божого нам чудово показує свою свободу. Показує нам, як нам іти по дорозі життя, щоб бути благословенними, щоб радіти. Щоб радіти, молодь, щоб радіти в Христі, щоб радіти в свободі. Я є зі світу людина, я до 19 років жив в світі. Це є рабство. Рабство гріха, алкоголю, рабство блуда. І я пам'ятаю, коли мені було 19 років, і я прийшов до Христа. Це була свобода. Це як великий тягар був скинутий, слава Господу. І це Христове, коли було одіте, воно здавалося таким легеньким. Не відчувалося нічого. Тому що так любили. Ця перша любов, і так було легко нести. Сьогодні Господь хоче, щоб ми сьогодні раділи тому, що ми є разом з Христом. І проходили життєву дорогу, брати і сестри, разом з Христом. Ми будемо молитися і просити Господа, щоб Бог благословив. Давайте сьогодні будемо дякувати Господа, що Він нас освободив звільнив нас для свободи. І дав нам це ярмо своє, щоб ми слідували за Ним і раділи спасінню Божому. Нехай Богу буде слава. Амінь. Встаємо, молимося. Алілуя, слава Тобі, Ісусе, хвала Тобі. Алілуя, Дух Святий, Авва.